вісімнадцяте січня, середа. Корисне порівняння Едену з Гетсиманією. Бо як непослухом однієї людини багато стали грішними, так і послухом одного багато стануть праведними. Римлянам п'ять дев'ятнадцять. Необхідно глибоко роздумувати над життям Христа. Його потрібно постійно вивчати, прагнучи зрозуміти причину Його приходу в наш світ. Ми зможемо дійти власних висновків, лише досліджуючи Писання, яке звелів нам Христос, бо Він каже: «Вони свідчать про мене». Вивчаючи Слово, ми маємо змогу порівнювати чесноти послуху з гріховністю непослуху. Як непослухом однієї людини багато стали грішними, так і послухом одного багато стануть праведними. Варто звернутися до взірця Еденського саду, опоганеного непослухом, і порівняти його з Гетсиманським садом, де Викупитель світу зазнав нелюдських мук, коли гріхи всього світу навалилися на нього. Вдумайтеся в молитву єдинородного Сина Божого: «Отче мій, якщо можливо, нехай мене обмине ця чаша, однак не як я хочу, а як ти». Продовжуючи молитися, він говорить: «Отче мій, якщо ця чаша не може обминути, щоб я не пив її, нехай буде твоя воля». І втретє Христос повторив ті ж самі слова. Це був час, коли таємнича чаша тремтіла в руках Божого Сина. Невже він витре кривавий піт зі свого виснаженого обличчя й дозволить людському роду загинути? Перед його святими очима стояла жахлива картина плачу, стогону й смерті заблудлого світу. Перебуваючи у великій тривозі, він ще ревніше молився. Піт його став, як краплини крові, що капали на землю. І з'явився йому ангел з неба, який додав йому сили. Боротьба завершена. Ісус згідний вшанувати свого Отця, виконати волю Його і понести Його прокляття як наслідок людського беззаконня. Христос був слухняним аж до смерті і до смерті хресної. Ось якими наслідками обернувся непослух Адама. Ось що означає для нас послух Сина Божого. Щастя людей полягає в дотриманні Божих законів. Виконання закону Божого захищає їх подібно до високої огорожі, зберігаючи від зла. Ніхто не може бути щасливим, віддаляючись від конкретних вимог Бога і встановлюючи власні стандарти, яких нібито можна безперечно дотримуватися. Дорогі друзі, давайте не будемо встановлювати для себе власні стандарти поведінки і дотримуватися своїх собою написаних законів. Давайте дотримуватися Божого Слова і тих принципів, які Він залишив для нас.